Надійшла посилка Маравіла. Людина навіть не взяла за пересилку. Щиро дякуємо. Зараз будемо розпаковувати. Угу.
Пауза появилась.
Людина добре. Ух ти, блін. Запакували. Так. Так. Виймаємо. Так. Тут написано, ближче покажи. Це бонус. Так. Достаємо. Так. А це кількість, яку ми замовляли. Нажимай. Розпакуємо далі. Цифри побігли, так?
Угу.
Так. Це наше замовлення. Виймаємо обережно. Беремо миску. Угу. Так виглядають корінчики. Ага, їх треба зараз трошки намочити. Тирса волога. Так, це вже на тирса. Ну так виглядають корінці. Да, конечно. Ну, даже те добриво те не допомогло. І це мені. Ні, нормально. Грунт. Що ми ж на стоп нажимаємо. Так, включай. Так. Відкрили. Вийняли. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10. Дивимось сюди. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. І разом 21. Оце щастя коштує 150 гривень.
Одна.
Одна штучка. Так.
Руку.
Угу. Так. Зараз розпаковуємо бонусні, тобто дарункові. Мені цікаво, як вони виглядають, бо якщо коштує гроші, то стан бажає бути кращим. Так. Ну, це бонусні. Так, ну, опилків добре насипано. Висипаємо в коробку. Ну, це бонус до тих 22. То що я хочу сказати, бонусу тут достатня кількість бонусу. Якість, може, вони переплутали, але тут бонусні кращіші, чим.
Ну, считай, скільки штук.
Раз.
Включать?
Ну да, ще рахуємо. Кажи. Раз. Два. Нажимається. Ну, працюєш. Ти ж по числах по цих дивишся. Якщо цифри йдуть, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, шість бонусних — це чудово. Нічого. Посадимо, у нас вона виросте. Все, да?
Ну, чудо.
Хорошо.
Все равно знімаю. Занести її туди, неси.
Так. Ну все, посилку отримали, землю підготуємо, зараз нальємо водички, хай трошки постоїть, і будемо садити. Дякуємо, що прислали.